Життя триває. Фестиваль з такою назвою пройшов 21 вересня в готелі “Еладда”. Учасниками цього заходу стали люди з різними фізичними можливостями. ОльгаТкач, організаторка благодійного музичного фестивалю «Ярмарку», розповідає про ідею заходу, яка прийшла через її особисту трагедію. Концепцію фестивалю підтримало багато організацій та волонтерів.
Ця ідея виникла, коли мой чоловік заболів за один день, став інвалідністю першої групи. І я зрозуміла, з якими проблемами вони вообще стикаються. Да? Тому я захотіла, щоб цих проблеми всі знало суспільство. Ця ідея возникла, і я долучила до неї взаємодопомогу свою волонтерську групу ВПО. Все ВПО сказали, все супер, ініціативна група, 9 чоловік, і ми були перші, хто, вот, перші, хто захотів це зробити. Потім я обратилась к руководству Олімпа, і Олександр Михайлович підтримав цю ініціативу, казав, все добре, я зрозумів, що це должно бути гарна подія, і ми це зробили. Після цього і 10 квітня, і другі благодійні організації, а потім долучилась «Україна – це матір», я стала їх представником, і для цієї події виділено було багато ресурсів, щоб це все було як свято, як сказка.
Після початку повномасштабного вторгнення наша команда вирішила создати організацію громадську для того, щоб ми могли під час війни налагодити діалог між громадою та владою. Тому що прикро, що проблеми цих людей з інвалідністю мало хто чує. Ми долучилися до цього заходу, ми проспонсували деякі дуже важливі речі, подарували сертифікати на розвиток інклюзії. Це підтримка для тих людей, які свій час життєвий тратять на цих людей і щось розвивають. Тому так, ми плануємо і далі залучати і владу, і громаду, і організації для того, щоб проблеми цих людей не залишались за їх дверима. Ці люди достойні гідного життя.
Захід відбувся на кількох локаціях одночасно. Були такі локації, як ярмарок, аквагрім, майстерки, куточки психологічної допомоги та багато іншого. Фестиваль розпочався з дискусійного форуму «Традиційні і нетрадиційні методи лікування психоемоційного стану під час війни». До нього були долучені психотерапевт, гомеопат, невролог, психіатр, лікар-терапевт та енергопрактик.
Дізналась про даний захід таким чином, що мене просто організатори запросили прийняти участь у якості спікера. Я сьогодні розповідала про дуже актуальну тему, це про сон, який вплив має недостатність сна на наш з вами психоемоційний стан в умовах сьогодення.
Головною локацією фестивалю став концерт. У ньому взяли участь не лише южненські, а й одеські колективи. Найбільше запалив сцену гурт “Друже Музико”.
Ми долучилися організаційно, ми надавали підтримку і ресурсну. Ми залучили дуже багато наших спільнот, з якими ми співпрацюємо, які проводили тут і майстер-класи, і привозили своїх фахівців для проведення. До речі, наш постійний такий друг, з яким ми дуже часто співпрацюємо, гурт «Друже Музика», це теж був наш вклад в цей захід. От Діана Фартушна виступала, також це вокалістка з села Курісово, яку ми підтримуємо. От вона також є в ініціативній групі людей з вимушено переміщених осіб. І ми намагаємось скрізь підтримувати такі творчі задуми.
Відвідувачами заходу були мешканці Южного, Одеси та області. Для того, щоб доставити їх на фестиваль, був організований транспорт. Під час концерту вони отримували насолоду та радість.
Емоції дуже такі, знаєте, різнокольорові, можна сказати, тому що захід дуже потрібний в наш час. Потрібно, щоб піклувалися і про дітей з особливими потребами, і залучали усіх останніх. Було дуже весело, цікаво. Був і форум з лікарями, де вони пропонували свої послуги, розповідали. Тому мені дуже сподобалось.
Захід тривав понад 5 годин. Під час фестивалю проходив ярмарок. Всі виручені кошти нададуть громадській організації «Острів надії». Надалі організатори планують проводити ще такі заходи і максимально долучатися до схожих.